Вітаю, друзі! В своєму попередньому відео я обіцяв надати інформацію з, так би мовити, вже реальних істочників, яка ж зарплатня у українців, які приїжджають до Канади зараз. Яка зарплатня у українців, у яких немає англійської мови чи англійська дуже погана? І чи можливо українцям без англійської, які приїхали зараз до Канади, виживати в Канаді чи жити нормальне повноцінне життя? Я розповім в цьому відео. Але, по-перше, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули, як завжди, підписатись на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати і надалі відео на моєму каналі. І залиште 4-5 слів у коментарях до цього відео, якщо ви знаєте людей, які також хочуть емігрувати, приїхати до Канади, але не знають, як це зробити, що це таке Канада. Я прошу вас надіслати їм посилання на мій канал і на мої відео. А ми давайте з вами розглянемо, як же це працює на зараз у Канаді. Отже, по-перше, я хочу визнати, що був неправ також на початку, коли вважав, що українці, які зараз приїдуть масово до Канади без англійської мови, не підготовлені, вони не зможуть тут себе знайти, не зможуть знайти достойну роботу. Виявляється, що це не так, і я був неправий. І я зараз продовжую наблюдати багато цих спекуляцій, де різні люди кажуть, та ну не приїжджайте, без англійської вам тут нічого робити і таке інше. Я маю можливість спілкуватись з доволі таки широким кругом українців, які тут приїхали. Я зустрічаюсь і можу сказати, зараз Вінніпег у будь-якому місті, де б ви не були, <laughs> Вінніпега багато українців, і їх видно, що це люди, які українці, які зараз приїхали нещодавно до Канади. І я спілкуюсь час від часу з різними українцями і зібрав таку, чесно кажучи, я навіть вражений від того, що як швидко українці адаптовуються тут у Канаді. І ось таке, так би мовити, Така дата, такі дані в мене на сьогодні. Отже, скільки можливо зарабатувати українцям без англійської мови? По-перше, хочу сказати, що більшість українців, які зараз приїжджають, принаймні у Вінніпег, те, що я бачу, і в Манітобу, роблять дуже-дуже корисну і правильну річ. Вони шукають роботу на канадських підприємствах. Вони не шукають тільки з україномовними чи російськомовними, де вони були би комфортні, у більш комфортних условіях, але шукають у канадців. Так, і більшість українців працює, як би це не звучало так інтересно, так, працюють на канадських підприємствах і на канадських бізнесменів. І це дуже така гарна річ. Це допомагає українцям швидше адаптуватись тут у Канаді, швидше вивчити англійську і дає більше перспектив. Так, деякі українці намагаються знайти роботу з україномовними людьми на україномовних підприємствах, де більше людей спілкуються на українській чи англійській чи російській мові, але більшість українців робить дуже правильно і рухаються у правильному напрямі. Отже, що стосується заробітної плати. Працівники на фермах, ті, хто працюють зараз на фермах, отримують від 16 до 18 баксів на годину, плюс вони отримують безкоштовне житло, плюс фермери допомагають з меблями, звісно, плюс фермери допомагають з продуктами харчування, звісно, плюс фермери допомагають багато з чим, наприклад, знайти та купити дешеву машину на дуже гарних <clears throat> таких умовах. Багато чого допомагають, багато де підтримують українців. Чистими, це не чистими, це заробітна плата складає від 16 до 18 баксів на годину. Чи це вистачає? Звісно, так. Якщо вам надають безкоштовне житло і куча всякої іншої підтримки, цих грошей більш ніж занадто для комфортного життя, так? Для того, щоб можна було навіть планувати поїхати кудись у ресторан, чи виїхати за місто, з'їздити кудись, щось подивитись. Це така заробітна платня. Скільки заробляють жінки у Канаді, які приїхали без англійської мови, і чи англійська дуже погана? Увага! Те, що я знаю, це в в range і від 16 до 20 доларів на годину. Більшість жінок працює на різних фабриках та заводах у Вінніпезі. Дехто працює у сеті супермаркетів Walmart. Я знаю навіть випадки, що у Walmart працюють дівчини, так, які зараз приїхали. Це дівчата 16-17 років. Вони якби ще студенти, навчаються у школах, але після школи йдуть на підроботку до Walmart і підрабатують у Walmart за 14 баксів на годину, розставляючи товар на полицях. Жінки працюють, як я вже сказав, від 16 до 20 доларів, залежно від того, де вони працюють, на якому заводі, на якій фабриці. Також я знаю, що Walmart зараз набирають також жінок. Вони там пропонують від 14 до 16 баксів на годину. Також розставляти товари по полках. Це може бути нічна смена, чи може бути днівна смена, це залежить від локації. Але зарплатня така. Жінки, у яких є англійська, гарна англійська і є досвід, гарний досвід роботи, який вони можуть конвертувати тут, можуть розраховувати на зарплатню від 18 plus, доволі таки гарний plus, так, 18, 20, 22, 22 бакса, 25 баксів. І це якщо працювати секретарем у якомусь підприємстві чи щось таке, так? З папірцями, з організаційними такими моментами. Так, це такі зарплатні, і я знаю жінок, які зараз працюють у компанії як assistant manager, це називається, але це like, як секретар, так? Тобто і отримують зарплатню 22 долари на годину. Але це повинна бути доволі таки гарна англійська і повинна бути якийсь досвід у такій роботі. Це те, на що ви можете розраховувати. Отже, жінки, наскільки я знаю, знаходять роботу від місяця до 3 місяців. Цей інтервал для жінок знайти роботу 16-18 доларів, якщо немає англійської мови зовсім, це таке не важке завдання. Тобто більшість жінок знаходять в цей range, вони знаходять таку роботу. Що стосується чоловіків.
Тут також залежить від того, чим ви займались в Україні, чи де щось в Польщі, чи де ви були. На будівництві, якщо у вас немає англійської зовсім, якщо у вас немає кваліфікацій якихось, якщо ви не спеціаліст, там, як пліточник, чи ви не працюєте гарно з гіпсокартоном, ви можете піти працювати як помічник будівельника якогось там, так, на встановлення вікон, дверей, чи просто помічник на будівництві, де ви будете прибиратись, розгружати, вигружати. Ви можете розраховувати на зарплатню від 16 до 20 баксів, залежно від того, де ви будете працювати. Так? І це для чоловіків це робота доволі таки важка. Так? Якщо у вас є гарні якісь скіли, якщо ви можете гарно робити, там, вставляти вікна, чи ви гарний шпаклевщик, чи ви працюєте з підлогами, якщо у вас є якісь професійні скіли, то ви можете розраховувати на зарплатню від 25 баксів за годину, навіть без англійської мови. Звісно, вам потрібно буде вивчати англійську, і без англійської ви не зможете тут існувати доволі таки довго, але це таке є. Так, такі зарплатні ви можете знайти не дуже-дуже тяжко, важко знайти таку зарплатню. І зараз багато є відкритих вакансій у будівництві, не тільки у Вінніпезі, не тільки в Манітобі, це по всій Канаді. Тобто я впевнений, що знайти роботу не важко. Також я знаю українців, які вже працюють також у канадських компаніях механіками. І зарплатня також біля 25 доларів на годину. Також зовсім без англійської мови. Це трошки мене також <laughs> дивує, like, тому що ви знаєте, я здивований тим, що українці, вони такі наполегливі і знаходять таку роботу, зовсім не розуміючи англійську, але вони роблять гарну річ. Вони шукають роботу там, де вони зможуть практикувати англійську. Отже, для чоловіків без жодних скілів 18-20 на будівництві – це реальна зарплатня, навіть якщо у вас немає англійської мови зовсім. Для чоловіків, у яких є якісь скіли на будівництві, 25 баксів на годину. Для механіків також, навіть без англійської, ви можете знайти до 25 баксів на годину.
зарплатню. Також є різні магазини, такі як Home Depot і Canadian Tires. А вони також набирають працівників, там буде зарплатня понижче, там буде зарплатня десь біля 16-18 доларів на годину, ви будете розставляти товар по поличцям також. Це така зарплатня. Зараз давайте подивимось, а чи хватить, чи достатньо такої зарплатні для того, щоб виживати у Канаді. Скільки, на що ви зможете розраховувати, так, працюючи там чи десь. Я наведу приклад однієї української сім'ї, яка зараз тут у Вінніпезі, вони приїхали трохи більше, ніж місяць по тому. Чоловік зразу доволі таки швидко знайшов роботу, він працює в будівництві, він отримує 25 доларів на годину, працює повний робочий день, 5 днів на тиждень. Їх 4 чоловіка, в нього двоє дітей, діти ходять до школи тут. Ось ми розмовляли з ним, і я йому задав конкретне питання, чи вистачає вам грошей на те, щоб тут жити? Вони жили, до речі, його жіночка зараз також знайшла роботу біля їхнього дому у Волмарті, тобто буде набагато легше їм зараз. Що він мені відповів? Його зарплатні 25 доларів на годину їм вистачає. Їм вистачає в притулок, так, вони не можуть відкладати щось, але він сказав, що в притулок вистачає. При цьому вони орендують гарну квартиру, вони орендують нову квартиру, велику квартиру, сплачують 1500 доларів у місяць за цю квартиру. І при всьому цьому, при тому, що в них двоє дітей і все таке інше, їм це вистачає. Тобто, якщо двоє людини, якщо у вас буде двоє у сім'ї, чоловік та жінка, і ви будете працювати навіть за 16-18 доларів на годину, на сім'ю з чотирьох людей, навіть з п'яти людей, цього буде достатньо для того, щоб жити у Вінніпезі. Я не знаю я сумніваюся, що цього вистачить на життя в Торонто чи в Ванкувері, так? Але У Вінніпезі, у Манітобі цього вистачить. І якщо ви будете працювати навіть удвох по 18 баксів на годину, то у вас будуть ще залишатись гроші, які ви зможете відкладувати на щось, на якісь поїздки, якісь ресторани чи щось таке. Ось така от інформація у мене стосовно того, які реальні заробітні плати отримують українці сьогодні у Канаді, на що вистачає цих заробітних плат. І хочу наголосити вже в тисячний раз, не вірте нікому, хто вам розказує, що без англійської мови ви тут загнетесь, ви нічого не зможете, ви не зможете працювати, знайти роботу. Історія показує, що все реально. Так, більшість українців, які зараз приїжджають без англійської, працюють на канадських підприємствах, отримують заробітну плату нормальну і живуть тут доволі таки непогано. Я хочу ще раз напам'ятати вам, щоб ви не забули. Підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати подалі відео на моєму каналі. Залиште 4-5 слів у коментарях під цим відео. Підтримайте, будь ласка, канал, допоможіть іншим українцям знайти необхідну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!